З чудовим весняним днем для е, наших винниківчан. Я просто Григорій, а не депутат. Всі це знають. Я, е, я дійсно всіх вітаю. Я щирий і радий з того, що зміг принести сьогодні вам хоча б капельку задоволення, підняти вам настрій. Е, Я думаю, що цей день буде великим, світлим і щасливим для нас. Тому ще раз вас хочу всіх запросити на футбол, який відбудеться, підтримати нашу улюблену команду, поспівати. Думаю, після гри ми теж продовжимо співати, тим більше хороший тон задали. Тому усіх ще раз вітаю вас з Днем весни, з хорошим настроєм вас.
Дякуємо пану Григорію.
Моє бажання зупини, один єдиний крок і осінь. Я не скажу тобі прийди, дощ розбиває довгі коси, все буде завтра, як завжди, а за плечима пересуди, моєї тут нема вини, за нас все вирішили люди. Не в тому річ, не в тому річ, що горобина плаче в ніч, а в тому річ, а в тому річ, що ми з тобою різні, що це кохання, боротьба, розчарування і журба. У-у-у, як осінь пізня.
Дякуємо. Ваші оплески для пані Галини.
Буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи не знати, і тягне за руку тебе в то місто, де думаєш, краще б очей не мати. Дивишся кухні на кран і воду, а правда ні з ким і не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твої говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Дякуємо.